Взуття Ps Cream + Extra десять, двадцять кілограм, ціна одинадцять тисяч п'ятдесят гривень. Подивіться, які шикарні осінні жіночі. Вони такі легесенькі, що це просто розмір сорок. Вони йдуть абсолютно новесенькі. Далі йдуть ось такі біленькі чоботи. Вони також йдуть абсолютно новесенькі. Шикарні просто розмір тут я не знаю. Ну це просто абсолютно новесенькі. Далі йдуть чоловічі кросовки. Це йдуть Nike. Розмір тут не бачу. Вони, можливо, були одіті один-два рази, не більше. Тільки розміри я тут не знаю. Кросовки тут оригінальні. Ось так вони виглядають. Ось така підошва. Далі йдуть ось такі жіночі осінні чобітки. Розмір йде тридцять сім. Вони йдуть такі з матеріалу, типу не промокаючий. Типу як шкіра, щось таке. Далі йдуть кросовки зимові, класні. Ось такі жіночі кросовочки. Розміра не бачу. Далі йдуть чоловічі кросовки. Класні. Ось такий низ. Але розміру я також тут не бачу. Має десь сорок другий, сорок перший. Далі йдуть такі чоловічі кросовки. Вони йдуть абсолютно новесенькі. Всередині такі отеплені. Тут собі можна регулювати, стягувати. Дуже легенькі, головне, що легенькі. Далі йдуть жіночі такі чоботки, зимові. Вони йдуть шкіряні, Колумбія. Ось такі вони виглядають. Розміри я знову ж не бачу. Розмір тридцять дев'ять є тут пише всередині.
Вау! Дивіться, які класні. Це просто. Вони абсолютно новесенькі. Розмір тридцять вісім. Шикарно, просто шикарно. Далі йдуть такі мештика. Розмір тридцять шість. Також йдуть абсолютно новесенькі. Далі йдуть чоловічі такі гарні. Розмір не бачу. Черевички. Ось такі. Далі йдуть чобітки. Класні такі осінні. Вони йдуть новесенькі, просто що в поросі. Розміру тут не бачу. Ну, думаю, десь тридцять вісім. Розмір. Вау, дивіться, які шикарні мешти. Вони новесенькі. Розмір тридцять дев'ять. Ось так. Осінь. Всередині вони такі йдуть трішки утеплені. Далі такі легесенькі шкіряні. Тут черевички в розмір тридцять вісім. Вау! Це взуття просто бомба. Новесеньке, абсолютно новесеньке. Розмір тридцять дев'ять. Шикарні такі. Далі тут такі чоловічі берці. Розміра нема, але вони такі легенькі, новесенькі, щоб ви собі розуміли, абсолютно. Тут взуття все йде новесеньке. Можливо, десь дві-три пари з цілого ящика попалось не нового. Це йде розмір тридцять дев'ять, ну воно вже було ношене. Але це йде брендове, здається.
Далі йдуть також абсолютно новес, не новесенькі, але легесенькі. Такі дуже легенькі. Шкіряні. І остання пара <clears throat> йде ось таких чоловічих черевичків. Розмір це, напевне, сорок три сорок чотири, я думаю.